Ну як так можна ставитися до ляльок? Ой, напевно, люди забули, що таке людяність.
Про людяність, доброту та дружбу новий мюзикл «Пінокіо» у театрі юного глядача. В залі аншлаг. Всім відома історія отримала нове прочитання.
Адаптація літературного сценарію, який був ще у Запорізького муніципального театру танцю і театру танцю, але називалася вистава «Буратіно». Але ми додали до хореографічного компоненту і музичного ще вокальні номери і текстовані тексти, намагаючись перетворити цей балетну виставу в мюзикл.
Андрій Романов, ветеран війни, у грудні минулого року повернувся з фронту. Каже, ця постановка – це частина реабілітації після повернення до цивільного життя.
Зараз я якраз проходжу курс культурної реінтеграції і завдякуючи художньому головному режисеру Фортусу Геннадію був запрошений для постановки. Тому я вдячний Запорізькому театру юного глядача і керівництву, що запросив мене, і я зміг втілити от маленьку мрію свою.
Мюзикл на одну дію – це історія про майстра Джепетто, який створив дерев'яну ляльку та назвав її Пінокіо. А чарівна фея за добре серце та чуйність виконала бажання майстра та оживила його творіння.
Пийте на здоров'я.
Я вдячна вам, Джепетто, за доброзичливе серце. Ви заслуговуєте на подарунок. Цю дивну ніч я можу виконати ваше будь-яке бажання. Щойно, мені здається, ви мріяли про сина.
До створення образу феї підійшли серйозно, адже захопити увагу та зацікавити сучасних дітей не так просто.
Ми зробили спочатку фею, ну, таку дуже легку, таку польотну, таку порхаючу. А потім ми поспілкувалися і прийняли рішення, що вона має бути трошечки інакшою. Тому що зараз і діти в телефонах, в планшетах, і вони зараз дивляться дуже різної інформації, тобто вони швидше і більше бачать і знають, аніж ми. Тому ми трішечки її змінили, спробували це зробити. І дуже сподіваємося, що сьогодні це спрацює.
Інші герої вистави теж роблять все, аби отримати увагу малечі. Не просто грають, а ще й співають і танцюють, кажуть, балетмейстер Лариса Неверова разом з постановником Андрієм Романовим дозволили спробувати себе у новому амплуа.
Нове — це Синтез театру танців, хореографії, пластики та драматичного мистецтва.
Ми ж працювали це, але це поновлена версія, і мені довелось не тільки танцювати, але десь розмовляти, навіть співати. Так, і це для мене новий досвід, і я дуже вдячний за цю можливість.
Співати, так, він добре співає.
Фінальні слова, які промовляє у мюзиклі «Фея» – «Ніколи більше не буде батогів». Тепла історія з гарною музикою та хореографією не лише розважає юних глядачів, а й вчить обирати друзів, бути хоробрими і шляхетними.
Я зрозуміла, що всім треба допомагати і бути добрим.
Я зрозуміла, що фея любить добрих людей і що треба бути добрими людьми, допомагати і дружити з іншими.
До закриття театрального сезону виставу мюзикл «Пінокіо» покажуть ще один раз 29 червня. Наступного разу вже восени. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.